Доброго дня, шановні журі та учасники конкурсу. Я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка «Юний дослідник» КЗПО «Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу. Дослідження впливу екстрактів хвойних рослин на ріст та розвиток насіння пшениці та редису in vitro та in vivo та розробка препаратів фізіологічно активної дії. Фізіологічно активні речовини хвойних рослин, які зростають на території України в парках, лісосмугах та лісових масивах, можуть бути використані для створення препаратів стимулюючої та гербіцидної дії, які були безпечні для людини та навколишнього середовища. Також гербіцидні препарати з хвойних рослин можуть замінити традиційні гербіцидні препарати в довгостроковій перспективі, так як вони не викликають адаптацію бур'янів через довге використання, тому що містять великий спектр хімічних сполук. Традиційні гербіцидні препарати також можуть викликати різні захворювання, в тому числі і онкологічні. В світовій практиці вже використовуються успішні препарати з хвойних рослин, наприклад, японський препарат НВ-101. Тому метою нашої роботи було дослідження дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського та кедра атласького in vitro та in vivo для створення фізіологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в проведенні серії весняних, літніх, осінніх та зимніх експериментів по аналізу впливу екстрактів хвойних рослин на ріст та розвиток корінців редиски сорту National та Сакса та пшениці м'якої сорту Арнаутка та Лузанівська у 2023-2024 роках. Порівняння дослідження в 2024 році експериментів з міста Одеса та міста Ніцца, дослідження дії екстрактів хвойних рослин in vivo, аналіз отриманих даних та їх застосування для вироблення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Робота проводилася у парку пам'яті та паркового мистецтва юнацького обласного гуманітарного центру та Одеському еколого-натуралістичному центрі «Афаліна» протягом 2022-2025 років. В дослідженнях ми використовували насіння двох видів: редиски сорту National та Сакса та пшениці м'якої сорту Арнаутка та Лузанівська. Спочатку ми замочували насіння в 3% перекисю воді на 15-20 хвилин. Потім розміщували по 15 насінин в чашки Петрі. Ми розтирали листя в ступці і робили екстракти в різних концентраціях при температурі води 80-100 градусів. Насіння вирощували при температурі 25 плюс-мінус 3 градуси. На п'яту добу досліджень з 15 насінин ми вираховували 10 пророщених насінин. Було зроблено 5 повторів експериментів. Для аналізу результатів досліджень ми використовували стандартні методи математичного аналізу. В дослідженнях дії екстрактів тису ягідного, сосни гімалайської, сосни чорної, кедра ліванського, кедра атласького та суміші кедра атласької і сосни гімалайської в різних концентраціях в 2024 році ми провели більш ніж 500 експериментів. У весняних експериментах міста Ніцца довжина корінців пшениці сорту Лузанівська, пророщеної на екстрактах хвойних рослин, в березні і квітні була менша за контроль у всіх варіантах досліду. Ми це можемо побачити на рисунку 5.
Найбільше інгібування в березні і в квітні було на екстракті тиса ягідного в концентрації 6 грам на 100 мл. В березні інгібування було на 97%, в квітні на 96%. Найменше інгібування в березні було в екстракті кедра атласького в концентрації 1 до 10. Інгібування було на 37,5%. Найменше інгібування в квітні було також в екстракції кедра атласького в концентрації 1 до 10. Інгібування насіння було на 21%. Дія екстрактів хвойних рослин з міста Одеса відрізнялась від дії екстрактів з міста Ніцца. Дані з міста Одеси і міста Ніцца ми аналізували за допомогою критерія Стюдента або Т-теста. На відміну від екстрактів з міста Ніцца, екстракти з міста Одеса в березні в 6 з 10 варіантах мали стимулюючу дію. В квітні екстракти хвойних рослин з міста Одеса в 2 з 10 варіантах мали стимулюючу дію. Ми це можемо побачити на рисунку 6. Найсильнішу стимулюючу дію в березні показав екстракт суміші кедра атласького, ліванського та сосни гімалайської в концентрації 1 до 7. Стимулювання корінців у порівнянні з контролем було на 32,7%. В квітні найсильнішу стимулюючу дію показав також екстракт суміші в концентрації 1 до 7. Стимулювання корінців було на 14%. В літніх експериментах з міста Ніцца довжина корінців пшениці, пророщеної на екстрактах в червні, липні та серпні, була менша за контроль у всіх варіантах досліду. Це можна простежити на рисунку 7, де ми бачимо те, що значення контролю стоять набагато вище за значення екстрактів. Екстракти хвойних рослин з міста Ніцца літнього періоду мали сильніше інгібування, ніж екстракти весняного періоду. Найбільше інгібування було в екстракті тиса ягідного в концентрації 6 грам на 100 мл. В червні інгібування корінців було на 98%, в липні на 99%, в серпні на 99,5%. У 2024 році нам були проведені ряд дослідів по виявленню стимулюючої, адаптогенної, гербіцидної та ретардантної дії in vivo. Нам були проведені досліди з випробуванням екстрактів суміші кедра атласького та сосни гімалайської в концентрації 1 до 10 на ріст та адаптацію сіянців сосни алепської. Також там були проведені досліди по дорощуванню сіянців тиса ягідного за допомогою екстракту суміші сосни гімалайської та кедра атласького в концентрації 1 до 10. В екстракту суміші сосни гімалайської та кедра атласького а також з мінеральним добривом Майстер Агро. Розпочаті нами досліди показали, що екстракт суміші та екстракт суміші з мінеральним добривом стимулював приріст пагонів на 30% у порівнянні з контролем, де приріст пагонів був 10%. Нами також були проведені досліди in vivo з екстрактами тиса ягідного на темпи росту пшениці.
Посилаючись на наші дослідження in vitro та in vivo, а також на наші мікроскопічні дослідження, де ми довели, що екстракт тиса ягідного пригнічував зону розтягу клітин коріння пшениці, ми можемо стверджувати, що екстракт тиса ягідного можна використовувати для створення препарату гербіцидної або ретардантної дії. В експериментах по порівнянню екстракту тиса ягідного та гербіцидного препарату Roundup тис ягідний показав однакову ефективність з гербіцидним препаратом. В експериментах у 2024 році в липні у порівнянні з контролем екстракт тиса ягідного в концентрації 6 грам на 100 мл пригнічував корінці насіння пшениці сорту Лузанівська на 99% і в серпні на 99,5%. Наші дослідження in vitro та in vivo показали, що екстракт суміші кедра атласького та сосни гімалайської, а також суміші кедра атласького, ліванського та сосни гімалайської можна використовувати в якості стимулюючого чи адаптогенного препарату. Екстракт суміші кедра атласького, ліванського та сосни гімалайської в концентрації 1 до 7 в березні у порівнянні з контролем стимулював ріст корінців насіння пшениці сорту Лузанівська на 32,7%, в концентрації 1 до 10 на 32,3%. Проведені нами багаторічні дослідження in vitro та in vivo на виявлення фізіологічної дії екстрактів хвойних рослин дали змогу розробити свій постійний препарат гербіцидної та стимулюючої дії з тиса ягідного та суміші кедра атласького та сосни гімалайської. Цей препарат має середній рівень густини та може зберігатися від 3 до 6 місяців за температури 4-8%. Наші дослідження мають дуже великий потенціал в аграрному та лісогосподарському секторах. Дякую за увагу.